Одного дня котик Мурчик прокинувся з відчуттям, що цей день буде особливим. Він вирішив прогулятися до чарівного саду, де кожна квіточка, фрукт або тваринка мала свою магічну цифру. Мурчик чув, що цей сад допомагає вивчити числа, і вирішив перевірити, чи це правда. Як тільки Мурчик зайшов до саду, він побачив один великий соняшник, який тягнувся до неба.
Один соняшник. Тепер я знаю, що таке один.
Подумав Мурчик, розглядаючи його великі пелюстки. Далі котик побачив два соковитих апельсини, що лежали під деревом.
Ось два апельсини. Тепер я знаю, що таке два.
Сказав Мурчик, уявляючи, як вони смакують. Раптом він побачив три різнокольорові пташки, що сиділи на гілці і весело співали.
Три пташки. Тепер я знаю, що таке три.
Захоплено прошепотів Мурчик. Піднявши голову, він побачив чотири яскраві метелики, що літали навколо квітів.
Чотири метелики. Тепер я знаю, що таке чотири.
Сказав Мурчик, слідкуючи за їхнім польотом. На землі котик знайшов п'ять барвистих листочків, що впали з дерева.
П'ять листочків. Тепер я знаю, що таке п'ять.
Подумав він, обмацуючи їхні краї лапою. Раптом котик побачив шість білочок, що гралися разом.
Шість білочок. Тепер я знаю, що таке шість.
Сказав Мурчик, посміхаючись їхнім пустощам. Мурчик помітив сім маленьких грибочків, які росли під деревом.
Сім грибочків. Тепер я знаю, що таке сім.
Подумав він, нахилившись, щоб їх роздивитись. Далі котик знайшов вісім різнокольорових камінців, що сяяли на сонці.
Вісім камінців. Тепер я знаю, що таке вісім.
Сказав Мурчик, зібравши їх у купу. Мурчик побачив дев'ять веселих жабок, які стрибали біля струмка.
Дев'ять жабок. Тепер я знаю, що таке дев'ять.
Сказав котик, дивлячись на їхні стрибки. На завершення своєї подорожі Мурчик знайшов 10 чарівних квітів, що росли біля виходу з саду.
10 квітів. Тепер я знаю, що таке 10.
Подумав Мурчик, вдихаючи їхній аромат.
Не забудьте підписатися на наш канал. Разом ми ще багато чого дізнаємося і побачимо. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!